Задушливі зали вони проміняли на долину троянд. Замість твердої підлоги тут м'яка трава і простір без кордонів. Такі вуличні тренування – то ідея відомого в Черкасах тренера Максима Долженка.
Улица все-таки это более природная среда для человека, в ней он лучше себя чувствует. Плюс захотелось показать, что такое фитнес, что такое аэробика, что это все очень модно, красиво и полезно.
А тренування просто неба ще й корисніші, наголошує колега Максима Тетяна, бо на свіжому повітрі легше відновлюватися після навантажень. Сама програма тренувань тут особлива, ось це релакс-мікс. Тут елементи відразу кількох стилів – пор-де-бра, пілатесу, йоги та стрейчингу.
Понеділкам, середам і п'ятницям, також і в суботу, ми проводимо більш інтенсивні тренування. Це фітнес-мікс. Там ми перемежовуємо декілька стилів, наприклад, це силові тренування, функціональний тренінг, інтервальні тренування, також аеробні вправи.
Наталія, колишня танцівниця, фітнесом займається вже чотири роки, не полишає занять і вагітною. Каже, тренування просто неба – то зовсім інші відчуття.
Хочется чуть потянуться, растянуться. Ну, не хватает как-то вот, может, даже психологически больше. Лучше, чем сидеть дома, надо ходить, активный образ жизни лучше всего, особенно для беременных.
Заняття в долині троянд триватимуть упродовж усього літа, щоби більше містян залучити до здорового способу життя, щосуботи тренування безкоштовні.
Зранку дуже добрий день починати, потім немає ніякої сонливості, дуже добре себе почуваєш на протязі всього дня.
Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.